Вітаю, шановне товариство. Приїхав камінець один, і я вирішив зробити unpacking, розпаковку. Уже з коробки я витягнув, а тоді думаю, стоп. Можна ж розпаковочку зробити цікаво. Не буду там вступних слов ніяких говорити, а приступимо до розпаковочки. Цікаво. Я то вже приблизно розумію, що тут. <laughs> Ми зробимо зараз таку легесеньку. Я думаю, що це камінець буде цікавий як бритвоманам, так і ножеманам. Ножеманам, мабуть, більш цікавіший буде він. Йо-моє. Запакували, я це люблю японців за. Ну, люблю за їхній спосіб пакування. Це запакують так. Як подарунок по приколу. Пакують. Та йо-моє, диви. Скотчу більше, ніж треба. Диви, та й догниле. Треба ж такого. І так, от так, що у нас тут? От такий от камінець. Жовтувато-рожевуватий. Трошки видно, що його треба добряченько рівняти. Що тут? Ого. Ого, сідло. Сідло серйозне. Ну так не видно, може отак буде видно. Ні, не буде видно так. Ну і ладно. Отакий от жовтувато-рожевуватий. І якесь волосся японське. Був схоже на те, що був він у коробі в якомусь чи на дощечки. Так. Ага. Починається начебто, чи це стик. Ні, скоріш за все, на стик схоже. Немає тут продовження цієї тріщини. Ну, я його зараз почищу.
Помию і щіточкою тут усе. <clears throat> Може, оці залишки какашек оцих поприбираю і залакую, а тоді буду вирівнювати. Ось такий от. Цікаво, що по твердості. Ну, такий. Може, четвірка. Ні, менше. Десь 3,5, мабуть. Да, десь 3,5. Ось ще такий. Отак от. Ну так він, да, бруднуватий трохи на вид. Привести його в порядок. Залакувати. Ну, бачите, рожевий. Ну, натяк на те, що це буде м'якесенький камінець. Якщо я не помиляюсь, це Іромоно. Начебто. Отак от. І ще є дві нагурки отакі. Мідзіро і Тензіо. Попередньо, начебто м'якесенькі, треба буде перевірити їх. О, давайте зараз прямо перевіримо, чого б і ні. Як вони себе, ось, наприклад, на оцьому камінці, як вони себе поведуть. Хоп. Ми зараз і побачимо, як воно себе веде. Дивіться, беремо. Я зробив тут спеціально такі фаски, ну, досить великі, щоб можна було такими полоскаючими рухами, бо камінь високий і він може десь, як ви придавите і візьмете отак, то десь трошечки він опрокинеться і можна таких царапок крупних наставити. Ви подивіться, як файно б'є суспензія. М'якенький, але, бачите, є підмішування. Тобто тут не більше 5. Є у мене також оце нагурками добре перевіряти твердість каменя. Як камінь 5++, то <clears throat> він не віддає своєї суспензії, особливо якщо ця суспензія має якесь забарвлення, особливо жовтого кольору.
Бачите? Суспензія має таке трошечки підмішування самого каменя. Камень — це п'ятірочка. А ну, нагурки класні. Так, змиємо. Чисто раді цікавості мені працювати я не буду. Як наводиться суспензія на цьому камінці. Подивіться, що воно з себе представляє. Так. Ну, як я і говорив раніше, тут забарвлення суспензії ще жовтіше, тобто більше підмішує самої суспензії каменя, і відповідно це нам каже, що цей камінь ще трошки м'якший. Тут 4-5, тут 5 десь. Зараз ще один камінь візьмемо. Так, до речі, цей камінь доступний до продажу, він був у резерві, але резерв знято, він доступний до продажу. Оця марука. Так, ці камінці ми тут покинемо. Хай вони тут із суспензією стоять, ми ще шкапульку тут копнемо. Перевіримо, наприклад, оцей камінь, який я теж визначив як приблизно п'ятерочку. Підмішування повинно бути, забарвлення мусить бути невелике. Тобто, ну, так і є. Так і є. Бачите, да, десь близько п'ятерочки. Це дуже добре. От я нагурками дуже добре навчився в свій час. Як брав камінці у Максима і нагурками їх перевіряв твердість для себе чисто. От дуже-дуже-дуже класно. Ну, в принципі, як ви бачите, трошки навчився без нагур. Різними способами наводить суспензію. Там алмазна пластина добре індикує мені от інтенсивність зйому піднімання суспензії, говорить про твердість каменя. І так само там робота саме бритвою, як бритва цокає по каменю, теж інформативно. Отак от, коротесенько. Ну, чи варто показувати роботу? Де там бритва? Чи варто показувати роботу, як працює? Ну, по шелесту хіба. Нема часу, да й світла нема.
Зараз ми, ну, попробуємо, як воно буде шелестіть. Ой. До речі, поголився я оце, коли в попередньому відео тестував оцей камінець. Поголився я. Такий, знаєте, різ вийшов. Ну, і по цьому, і по HHT там десь до четвірочки, я б сказав би, не дотягує навіть до п'ятірки. Ну, хіба суб'єктивно. І в голінні такий більше до, як сказати, не дуже, не дуже гостра бритва вийшла. Не, мінімально травматична для шкіри і в той же час, ну так, різала, щетину різала трохи з потугами. Ну, без особливих таких, тобто не підтягувало волосинку. Буває так, як наточиш, буває недостатньо гостроти, коли аж відчуття таке, що волосинку наче видьоргує щетинку. І відповідно, ну, такої гостроти недостатньо. Так, воно там шкіру досить делікатно по шкірі працює, але оце саме витягування волосини, воно з часом, якщо ви будете голитися такою тупою бритвою, ну, тупою, не повністю тупою, але будуть витягуватися фолікули, цибулинка буде витягуватися до поверхні шкіри. І тоді воно такі якісь наслідки, як кажуть, негативні. Ну, слухайте. Ну, чудово, досить подрібнена суспензія вийшла. Аж цікаво, що воно там. Аж цікаво, що воно там на кромці вийде. І швидка, як бачите. Ну, є підмішування. Тут працює дві суспензії. Суспензія каменя і суспензія самої нагурки. Ну, справа в тому, що нагурка має досить агресивне зерно, а суспензія каменя буде за рахунок тих філосилікатів, які є в складі саме японських натуральних каменів у Хонзані. Бо нагурки — це інша порода, це вулканічний туф. За рахунок філосилікатів воно виступає в ролі сожу і в ролі такої, можна сказати, подушки, яка пом'якшує роботу Пом'якшує роботу зерна саме у нагурівці трошки крупніше зерно, ніж у Хонзана. І відповідно слюда оця, філосилікат оцей, він пом'якшує і роботу цього зерна. Отак от. Ну і плюс же ж у самому вулканічному туфі, в цьому у нагурах цих теж унікальний склад. Що цікаво, вони не засалюються. Тобто поверхня, навіть якщо є у вас стаціонарна нагура таких розмірів, то ви помітьте, що ви там попрацювали, сліди металу, там рукою тернули і все, і немає засалювання як такого. Так, ну що, давайте на зерно зробимо фінішні рухи. Така подушечка, відчувається, що м'якесенько все. Ну, це класний камінь, це, до речі, він теж доступний до продажу, бо був зарезервований, начебто вже й проданий, і не срослось, що називається. Ну, та нічого страшного. І так, я оце, йдучи назад, я згадав, що в мене батареєчка в мікроскопі не тримає. І я підсвіточки не ввімкну, бо її немає. Офігеть. Ой, ну, хіба на якомусь іншому зумі глянемо зараз. З ліхтариком. Ну, тут мені мало інформації. Мало інформації, бо я дивлюся в X тисячі. Ну, в цілому все однорідненько, все красиво. Ой, красиво, красиво. Красиво все. Все красиво, все чудово. Не буду показувати, бо ну, без підсвітки це така собі історія. От так от. Може більш детальний. Ні, не буду нічого знімати, дивіться.
Тензю 79 чи 80 грам тут. І тут 79, 79, 78 грам, 78. Ці камінці там по 50 центів за грам виходить, тобто півдолара за грам. Відповідно, ціна, кого цікавить, ось є Медзіро, є Тензя. Кому цікаво, звертайтеся. Знову ж таки, нагадаю, що і Марука доступна до продажу, до покупки, вірніше. І попередній той камінь, на якому я тільки що показую, і оця цеглинка, все доступно до покупки. Дякую за увагу.